В нього нема маховика, як от на шахеді, і в нього нема стартера. Це спрощена, спрощена модель двигуна, який вже, е, ми думаємо, що виготовляється в Росії, збирається по спрощеній схемі.
Ось це вцілілий двигун термобаричного шахеда. Його знайшли на місці прильоту після однієї з недавніх атак по Києву. Зовні він майже нічим не відрізняється від звичайного, кажуть експерти. Проте такі безпілотники все частіше застосовують росіяни, бо вони дешевші у виготовленні і при цьому завдають чималої шкоди.
Ефект вибуху дійсно вижигає повітря, створює пожежу. От на місці падінь нема посічених стін від уламків, осколків боєприпасу, але є ефект е, вогневого вибуху.
Термобаричні бойові частини вперше в російських шахедах виявили на початку цього року.
Вони відрізняються від складових е, вибухової речовини загальної, а їх дуже багато, там тротил, гексогенос, е, е, гексогенні складники вибухівки.
Це вже п'ята модифікація ударного безпілотника, кажуть експерти. Такий дрон несе вибухівку в тридцять кілограмів і буквально знищує те, у що влучає. Це справжня терористична зброя і цілі, які переслідують росіяни в таких атаках, теж терористичні, бо удари дронами здебільшого розраховані проти цивільного населення та інфраструктури.
Допоки росіяни свідомо розуміють, що вони нас не можуть перемогти. Тому їхня тактика проста – це виснаження. Вони виснажують усі свої резерви, піднімають максимально ставки. Нам же просто потрібно витримати цей важкий для, для держави час.
Водночас в соцмережах поширюють інформацію про те, що врятуватися від термобаричного шахеда неможливо. Та експерти зазначають, це малоймовірно і при прямому влучанні будь-якої іншої зброї.
Термобарична зброя, вона призначена для знищення захищених споруд. Тобто це будівлі, там, бліндажі, можливо, таке ось щось таке. Вона небезпечна тим, що там висока температура горіння і запалювальна суміш, вона проникає в всі відкриті приміщення.
Вже майже три місяці росіяни чи не щоночі тероризують Україну безпілотниками. Ворог запускає близько сотні різних дронів. І якщо спочатку ці атаки були виключно нічними, то останнім часом окупанти активізувались і вдень. Експерти припускають, противник хоче зробити тривоги цілодобовими.
Вони мають змогу постійно е, тримати в повітрі ті чи інші засоби ураження, будь то літаки або шахеди. Це е, створює навантаження на нашу систему П П О, тому що е, є режими. Система, якщо постійно працює в бойовому режимі, то Це один із засобів виявлення її місцезнаходження та пошук слабких місць саме в цій системі П П О.
Водночас крилаті ракети зі стратегічної авіації росіяни не застосовували сімдесят три дні. Та цієї середи о третій годині ночі ворог підняв, за попередніми даними, вісім бортів Ту дев'яносто п'ять і за кілька годин бомбардувальники здійснили пуски. Однак запустили лише дві ракети Х сто один.
Можливо, вони змушені були відмовитися від свого задуму і вчинення акту, бо не вірили, що досягнуть зараз важливих геополітичних цілей від вчинення цього терористичного акту. Бо, от, наприклад, останній масовий ракетний удар був десь в кінці серпня, за оцінками аналітиків, такий, така витівка росіян коштувала десь один мільярд триста мільйонів доларів. Тобто вчинення таких, такого терору це досить таки дорого коштує і не досягає цілей.
І таких комбінованих атак, застерігають експерти, варто чекати більше з настанням холодів. Росіяни накопичили чимало ракет та вдосконалили їх. Зокрема, ракети Х сто один ворог оснащує термічним зарядом і вже запускав по Україні.
Це знизу вставляються підривачі, і от тут зроблена додаткова така труба, в неї вставляється так званий гермоелемент. От, він призначений для покращення вибуху за, за рахунок термічної речовини.
Експерти застерігають, Росія не відмовилась від своїх терористичних планів і надалі буде модернізовувати зброю для подальших атак. При цьому українцям треба бути готовими до них та в разі небезпеки перебувати в укриттях. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».